Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, дванадцята глава, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Одного разу посилають до Ісуса первосвященники та старійшини іудейські декого з фарисеїв та іродіан, щоби спіймати його на слові. Вони ж, прийшовши, говорять йому: Учителю, ми знаємо, що ти істинний і не прагнеш будь-кому догодити, бо не дивишся на особу людини, але воістину путі Божої навчаєш. Чи можна платити податок кесареві чи ні? Давати нам чи не давати? Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: Що мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я побачив його. Вони ж принесли і говорять їм: Чи є це зображення й напис? Вони ж сказали йому: Кесаря. І сказав їм Ісус у відповідь: Віддавайте кесареві кесареве, а Боже Богові. І дивувалися йому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.